Всім привіт! Знов з вами я. І коротше, я вам хотів показати зараз машину, ремонтую. У мене, бачите, от Фольксваген Шаран, повністю тріснула печка. От зараз вам покажу детальніше. От дивіться, сама печка. У мене сама печка от в тому місці трісла. Зараз фокусується, от все повністю трісло. Сама вона, сам радіатор її добрий є. У мене предполагаю, що такий факт, що може бути, що коли було холодно, у мене ж була тоді вода, могло і воно й трісло. Це, по суті, почало помаленьку текти. І робилася отака калябуха і тут. А все ковролін, повністю все мокро. Зараз покажу вам другу частину. Як я її знайду, де я то її положив. Як воно в мене стало. От. От взята ота частина, бачите, як воно і в мене повністю все розперло, все трісло, і воно отак було запхано. Щоб, коротше, цю штуку було мені запхати, я все повідкручував повністю, траверзу відкрутнув, розпорку, що руля тримає, зверху, знизу, все порозкручував, в цьому місці теж розкрутив. Ну, результату мені ніякого не дало. Там болти під капотом, зараз покажу, які болтики я повідкручував під капотом. Зараз більш детальніше відкрию, бо ту штуку ставив для того, щоб дощ не падав. Бо як натече дощ туди, це буде дуже зле. То так що її треба обов'язково ставити, бо затікає іменно в свічки, ну, та, де є свічки, тут в мене бензинова, і вони в мене виходять з ладу. О, наприклад, взяти болтики є. О, наприклад, я цей болтик відкрутив, з того боку болтики повідкручував, повністю, от, бачите, всі болтики. І ще знайшов відео, що іменно є болтики, які там тримаються. Наприклад, один болтик, який отому знаходиться ззаду, за тим, я його теж відкрутив. Потім болтик от там знаходиться прямо біля, як взяти шлангу, тут треба зняти, де знаходиться в мене насос. От там знаходиться болтик, я його теж відкрутив. З того боку теж повідкручував, там є під такими шапочками, воно, наприклад, взяти от мої, бачите, теж все повідкручував, результату мені ніякого не дало. І потім я зробив іменно так. Воно, типу, чуть-чуть зрушилося, але вона не зміщалася. Зараз я вам покажу. Це, коротше, як я зробив. Я взяв, от, є оця трубка, яка в мене повністю розлетілася, бо реально я вже замахався, машина потрібна дуже, коротше, для роботи. Бо без неї ніяк, ніяк. І зараз я вам покажу, як я зробив. Бачите, в мене тут тріснуто є. Коли я витягував, воно в тому місці в мене зламалося. Зараз фокусується. Зараз вам покажу, поставлю детальніше. От. Та частина нижче, вона повністю в мене трісла. Нову частину я, як її запихав, її було дуже важко запхати. Так я по рекомендаціях, те, що в інтернеті побачив, того вирізав, вскрив тут.
Але не хоч, бо зрозумів, що ця конструкція мусить бути для того, щоб тут патрубок не тріс. Я її лишив для жорсткості і зробив іменно я таким варіантом. Це іменно мій варіант, не знаю, як воно буде служити, буде видно. Я зробив іменно так. Тут взяв, вирізав, там було, наприклад, кусок пластмаси отої, я й вирізав звідси взагалі, для того, щоб можна було, от бачите, там є дирка, для того можна було, щоб запхати пальця і покрутити отакою штукою. От, наприклад, я взяв головку, головка в мене є на 8, якраз вона сюди класно якраз входить, і я тим і закрутив. Перше я запхав той кусок, зараз вам покажу, відрізав знизу. От, наприклад, взяти знизу, я того частину кусочок зрізав. Не знаю, чи буде видно, бо мені, наприклад, воно не хотіло пролазити. Але ще так сталося, що в мене оцей кусочок теж відломався повністю. Бо, наприклад, тут він повністю відламався, але я думаю, флаг йому в зуби, я капнув 808 отаким клеєм для того, щоб жорсткість якась була, да, воно потім і так, потім, як воно трісне, тут печка буде, теж можна буде то виламати, вирізати. І з того боку я просто отверточкою піддігнув і запхав іменно ту частину саме найперше. Потім запхав сам радіатор, тут теж я взяв, підпиляв чуть-чуть, бо воно не хотіло сідати. Закрутив весь радіатор, все файно. І потім я закрутив перший той болтик. Ну, гаючки по-любому саме найперше поставив. Потім закрутив верхній, дуже легко було, а нижній пробував різне. В інтернеті бачу, що ви брали отаку, типу, гнучу, але воно взагалі ніяк туди не залізти. Пробував на біту теж. І варіант мене спас отакий. Взяв от подовжувачі і взяв головку на 8. Якраз вона мені класно сюди сідає. Добре, що хоч виробники зробили на болтик, але можна було і б замінити, як буде якась там, знаєте, під отверткою, то можна буде переробити. Я зробив отак і, коротше, з таким варіантом закручував. Теж тут повирізав, щоб можна було сюди попід низ запхати. Якраз вона сюди під низ залазить. Не знаю, чи буде видно. От якраз я туди під низ залазить, коротше, впираюся і закручую. Так що отаке в мене рішення якраз вийшло. Буду далі бачити, як воно все тече, буду запускати систему. Але щоб розібрати цю машину, це я вам скажу один гемор, щоб повністю, от дивіться, наприклад, я все познімав, повністю всю рульову. Я вам ще потім детальніше покажу всі косяки, які в мене будуть я відремонтовувати. І буде потім очередно все запихати назад. Ще є такий нюанс, що іменно оця трубка в мене теж, я бачу, тріснута, але не знаю, чи вона буде тікти, бо я бачу, що її вже ремонтували і запхали туди мідну якусь трубку всередину запхали. Так що будемо далі дивитися, як все буде.